Dodge Ram четвертої генерації у нас в гостях, кузов п'ять і п'ять футів метр сімдесят. Виготовили і встановили трьохсекційну кришку кузова, підсилену чорним страпузлами. Кришка кузова силова, її можливо використовувати як вантажну платформу до трьохсот кілограмів навантаження. Доставлена система блокування задньої секції при закритті заднього борту. Це зручно для повсякденного використання. Задній борт відчиняється, задня секція розблокована. Соответственно, задній борт закриваємо, задня секція заблокована. Можливо, рух в такому положенні, замки залишаються контрольними. Кришка кузова в відкритому і заблокованому положенні. Зафіксована кришка кузова пікапа на жорсткі різьбові з'єднання до кузова автомобіля. В відкритому положенні на кабіну не опирається. Максимально монолітно з кузовом. Можливий рух.